Цей прапор був під час Майдану у Києві.
Дякуємо! Дякуємо! Дякуємо!
Я дякую вам, що ви тут у Poznań.
Любі українці, я дуже прошу вас всіх, не забувайте про наших полонених. Так. Зараз як все менше і менше та інформації, пам'ятайте.
Україна!
Понад усе!
Слава Україні!
Героям слава! Усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Як серце козака і б'ється, і плаче, як хоче він щастя, хоче волі, онукам і дітям кращої долі. Геть з України кремлівська навала, геть яничари, що матір продали. Сади хай цвітуть, пташки хай співають, нехай край козацький веселкою грає, а діти слухняно пісню співають. Тебе слава Україні!
Героям слава!
Jakby Polska i Ukraina były razem za międzywojnia, to ani bolszewik, ani Niemiec nie byłby w stanie nas pokonać. Takie są fakty.
Так.
Dlatego niech żyje sojusz polsko-ukraiński raz na zawsze, ponieważ tylko to nas może ochronić na tym świecie. Sława Ukrainie!
Героям слава! Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Наш запорізький поет Микола Лиходід писав, яка в неї сила, яка в неї вдача, як пісня вона, і немов колискова, жива, невмируща, легенда неначе, Шевченкова пісня, Тарасова мова. Слава Україні!
Героям слава!
Не вмію скакати.
Тріумфом і гуком гармат революції!
Тріумфом і гуком гармат революції!
Радісним гомоном софіївських дзвонів!
Радісним гомоном софіївських дзвонів!
Нехай душа моя в тобі відродиться!
Нехай душа моя в тобі відродиться!
Славою твоєю проміниться!
Славою твоєю проміниться!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Чекаю всіх
Я думаю, він голос зірвав нормально.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
Українкою ж я народилася, скажу я сама, як та квіточка.
І та зомліла. Кривава, підла і гнила війна мене зсередини з'їдає.